Проводжали зиму, зустрічали весну. У Сумах відгуляли масляну. Чи багато з'їли млинців і вареників, і як іще веселилися містяни, розповість Тетяна Юхта.
Масляна – свято млинців та вареників. Основні символи свята на прилавках. До 10 гривень просять за млинець, по 15 – за вареник. У продавчині Наталі вони з найрізноманітнішими начинками.
У нас є блинчики із сиром, із м'ясом, із печінкою, із маком. Є блинчики солодкі з яблучним варенням, а також з вишньовим варенням. Є шашлики, домашні ковбаски, домашні рулети, перепілки, риба. Вся домашня кухня.
Охочих посвяткувати та поласувати було чимало. Попри дощ на вулиці, до міського парку прийшли і малеча, і пенсіонери. Хтось розважався на атракціонах, інші – під гучну музику.
Я сьогодні їв блинці з шоколадом та сиром і з бананом. Це свято треба палити чучело, щоб на цей рік був хороший врожай.
Як будемо святкувати? Блинці будемо пекти. Я з утра напекла блинці з ікрою, з маслом, сметаною. А тепер будемо кушати здесь блины, будемо зустрічати весну.
Що ви знаєте про Масляну? Як святкувати будете Масляну?
Нічого не знаю, просто погуляю, поїм млинців.
Ця дівчина обійшла не одне коло парком на ходулях.
Сьогодні образ україночки та зараз чекаємо козака. Вітаємо зі святом, із великим весняним святом Масляною.
А ось вона вже й з козаком.
Зі святом, шановні сумчани та гості нашого міста!
Я сама старенька жіночка, ну люблю страшно і танцювати буду зараз. <laughs> Чесно. Ну, нравиться мені масляна.
Що ви знаєте про Масляну? Що треба робити на Масляну?
Ну що, варенички варимо, там те, все, сметаночка.
Найпоширеніші забави на Масляну – конкурси, зокрема поїдання млинців на швидкість. Свято Масляна пов'язане зі словом «задобрити», тобто провести зиму і зустріти весну. Свято пішло від язичницьких часів. У цей день, тобто в неділю, прийнято просити пробачення у рідних, близьких та друзів. Після Масляної починається Великий піст і триватиме він до Великодня. За народними прикметами, холодна погода на Масляну пророкує урожайний рік. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
А поки одні святкували, інші за кілька десятків метрів рятували людину. Поліцейські знайшли, а члени товариства Червоного Хреста і медики надавали першу допомогу та доправляли до лікарні травмованого чоловіка. Фотографії порятунку ви зараз можете бачити на екрані. За інформацією одного з місцевих видань, чоловік лежав у покинутій будівлі колишнього кінотеатру «Промінь», непритомний. Зараз чоловік у лікарні у важкому стані. У нього діагностували численні перелами кісток черепу, крововилив, контузію. Зазначу, востаннє святкували Масляну у Сумах 2 роки тому, тоді також не минулося без травматизму. Зі слизького стовпа, на який за традицією вилазять, щоб отримати приз, упав чоловік, отримавши компресійну травму хребта.